Вітаємо в ефірі програма «Джміль і друзі поруч». Ведучі Leonid gapeev і Ростислав Турков.
Вітаю.
Ось ви бачите два випуски «Джмілю». Це перший, що нам люб'язно подарували в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості». Дуже дякуємо редакції. Наші діти з гуртків «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова залюбки читають цей журнал вдома, таке, знаєте, домашнє креативне читання. Зараз ми в Ярослава дізнаємося про братика. Братик, напевно, вже почитав з тобою.
Звичайно.
І що найбільше зацікавило? Який сюжет?
Ну, у чому йому День сніговика йому дуже сподобався.
Зараз дізнаємося.
Він його прочитав, напевно, раза три вже.
І я так
Мабуть, навіть більше. Ну, ось навіть і він його мені з собою дав, щоб він прям.
з собою в рюкзачок поклав, щоб.
І джміль зі мною.
Так, а тепер ви бачите, оце вже випуск номер 2, лютий місяць. Він, як на мене, з погляду дорослого читача, він мені, як то кажуть, став цікавішим, тому що він такий більш дорослий, більш таких пізнавальних сюжетів для дітей, так би сказати, на перспективу, на виріст. Наприклад, зустріч у Європі, ось такі сюжети є. Це вже не лише такі позитивні сюжети початку зими, сніговики — це дуже класно, і сніг — це класно, але ж ми рухаємося далі. І далі в нас тут багато різних таких творчих завдань від Джмелика є, таких розвивально-пізнавальних, розважальних, найближчі дружні сусіди України. Ось вам така ілюстрована географія. Ну що може бути краще, не лише в школі писати конспекти, а от таким чином вивчати. А страви румунської кухні аж захотілося поснідати <laughs> такими смачними стравами.
Я не снідав, не треба.
Я теж не встиг, я тільки кефіру випив і швиденько до ефіру вуличного телебачення. Юля, браслет і дракон. До речі, це не просто сюжет, це в нас дитячі такі пізнавальні казки. Я навіть побачив, що тут є переклади інших казок зарубіжних письменників, переклади на українську. Це дуже добре, що у нас не тільки пізнавальна географія, от, наприклад, «Прохання дракона» – це Беата Островіцька, сучасна польська дитяча письменниця, і казка, переклад Галини Ткачук. Ось так ми маємо можливість долучатися до...
До речі, дуже гарні ілюстрації з погляду дизайну. Ну, художнику моє почтіння. Мені дуже сподобалось саме ілюстрації тут.
Ось, подивіться, дійсно так.
Ну, видно, що зроблено воно професіоналом.
Дійсно, дуже креативно, дуже професійно, так грамотно і, знаєте, так креативно, з любов'ю, з таким емоційним, насиченим змістом класно. А от словацьке мереживо, бачите, тут і про Словаччину ми зможемо дізнатися. Так що не кажіть, що джміль – це тільки для маленьких діточок. Ні, насправді це для домашнього сімейного читання і для дітей, і для дорослих, тому що дуже, дуже пізнавально і для дітей будь-якого віку в такій легкій формі можна почитати. От, скажімо, танці з Карпат. Я би з задоволенням зараз поїхав до Карпат, але грошей немає і часу також. Але насправді це дуже така цікава, пізнавальна інформація. І про композитора Бела Бартока тут написано, знаєте.
Не вживу, так хоч через розповідь.
Так, у нас такі онлайн-подорожі будуть відбуватися завдяки журналу «Джміль». А ось вам картинка рухається. Хто не може рухатися екскурсіями до Карпат, то може разом з картинками рухатися в нашому улюбленому журналі. Це теж дуже важливо. Ну, зараз Ростислав нам відкриє секрет. Він вже вибрав улюблений сюжет із лютневого нового випуску. Покажи його, цей сюжет, і ми його, можливо, трошки почитаємо.
Інша думка, та що з нею робити? На мій погляд, це найбільш актуальний сюжет у цьому журналі.
Так.
І я хотів би трохи його зачитати разом з Леонідом Володимировичем. Інша думка і що з нею робити? Чия думка важлива? У багатьох ситуаціях, коли люди мають різні погляди на одне питання, не можна однозначно казати, що хтось має рацію, а хтось ні. У кожного є право на свою точку зору, і кожен обирає, як реагувати в такому випадку.
Якщо людина для тебе не надто важлива, то і розбіжності в поглядах не заважають. А якщо іншу думку має близький друг, то любов та повага одне до одного допоможуть порозумітися і знайти спільне рішення.
Ось так, усього один абзац, а вже скільки інформації.
От, подивіться, <clears throat> дуже класні ілюстрації, не тільки такі пізнавальні тексти, а дуже, <clears throat> вибачте, класні ілюстрації і повага найголовніше. Це не лише розвиток критичного мислення, це насправді розвиток творчого мислення, аналітичного мислення і, що найголовніше, це повага, це толерантність, коли ми з повагою і з розумінням можемо вислухати думку іншої людини. Ми можемо думати по-іншому, мати можемо власну точку зору, але ми маємо навчитися поважати інших. І саме оцей лютневий випуск журналу «Джміль» такий пізнавальний, вже такий, знаєте, з таким дорослим поглядом на життя. Він цьому гарно навчить. Дякуємо за увагу і не забувайте, читайте «Джміль», він буде класним вашим співрозмовником.